Усім привіт! Сьогодні в нас розмовне відео, тому раджу вам, як і я, зробити собі велику чашку чаю, взяти щось смачненьке і дивитися це відео. А розмова сьогодні піде за мою роботу. Ким я була, скільки я працювала, що сталося, що я пішла з роботи, і куди я потрапила тепер. Тож, чайок зробили? Смаколики взяли? Тоді переходимо до відео. Знаєте, почнемо, напевно, розповідь з того, як взагалі я потрапила на ту роботу, де я працювала своїх 4 роки. <laughs> Почалося все з того, що я закінчувала коледж, і я поступала на вишку, де я хотіла навчатися заочно. Відповідно, це було все платно, і мені потрібно було десь взяти гроші, да, для того, щоб оплачувати собі навчання. Я планувала шукати роботу, але так сталося, що у мами на роботі з'явилася така можливість підзаробити. Там буквально на пару тижнів, тому що в них відкривалися нові магазини з одягом. Це було складське приміщення, де займалися одягом, де його оцінювали, де його заводили в базу, де його клеїли, ціннички я маю на увазі. І от, мені запропонувала мама підзаробити. Підзаробити тим, щоб клеїти ось ці от ціннички на бірки. Я, в принципі, думаю, ну, можна, це ж підробіток, зайвими гроші не будуть, це точно. Я відпрацювала там 2 тижні, ну як відпрацювала, підзаробила, да? І склалися так обставини, що мене взяли на постійну роботу клеїти ось ці ціннички на бірки. Мене оформили офіційно, все добре, в трудову книжку занесли деякі дані, хто я, що я, до кого працюю і так далі. Тобто мене оформили офіційно, і я попрацювала поклейщиком десь півроку. Можливо, навіть не стільки, може місяці 4-5, ну, коротше, десь до півроку.
Після чого мені запропонували таку посаду, як оператор комп'ютерного набору. Це людина, котра заводить товар в базу, виставляє ціну, виставляє розмір і друкує саме ті цінники, котрі потім поклейка клеїть на одяг, на бірку. Я погодилася, було страшно, тому що ніколи в житті я не працювала ні з якими програмами, а там працюють з програмою 1С. І мене перший день навчала мама. Чому перший, чому далі не навчала? Тому що склалися так обставини, що їй запропонували посаду оцінщика жіночого одягу. От. Вона в п'ятницю допрацьовувала свій день оператором і потім з понеділка починала працювати вже оцінщиком. Спойлер, потім вона там не залишилася. <laughs> Тому що сказала, що то не її, вона там чогось не розуміє, тому далі вона не хоче. Вона повернулася згодом на оператора комп'ютерного набору. От. Мене посадили потім, після цієї п'ятниці, посадили до іншої людини, Миколай. Він мене далі навчав, він показував, як, наприклад, там, типу, пасхалки, скажімо так, як там в базі щось робити трошечки швидше, зручніше, і дійсно було швидше і зручніше. А чому швидше? Тому що раніше ти працюєш там, наприклад, місяць чи скількись на ставці, а потім в тебе зарплата йде від виробітку. От скільки ти зробив, грубо кажучи, стільки ти отримав. От. Але згодом це прибрали, тому що, як на мене, це, в принципі, було неправильно. Чому? Тому що кожен робить різне. Наприклад, я просто для розуміння. У нас є різні групи товару, наприклад, там мікс-бренд. Це дуже складно, тому що бренди не повторюються. Це от коли заводиш в базу, бренди не повторюються. Там ціни абсолютно різні. Тобто просто скопіювати карточку, ну, не так все просто, там кожну треба редагувати, міняти. От. H&M це було занадто просто. Там набагато все швидше виходить. Ну от, тому, як на мене, це, в принципі, було неправильно, тому що хтось буде, наприклад, робити день одне, а інший буде день робити інше. І, відповідно, що хтось, хто робить мікс-бренд, в нього буде менша зарплата, хоча він по факту робить складнішу роботу. От. Ну, це так, просто для загального поняття, скажімо так. <laughs> І, значить, попрацювала я з Миколаєм, мене потім відсадили від нього, щоб я вже самостійно працювала. Працюю, наче все, в принципі, нормально, подобається.
Це було в 22-му році. Ми ще працювали на іншому складі, і після Нового року мали переїжджати на інший склад, вже побільший. Ми переїхали, і потім, 24 лютого, всі знаємо, що сталося. Я не буду казати про це на камеру, тому що потім можуть виникнути проблеми. От, саме з Ютубом. Тому я не буду казати, ми всі прекрасно знаємо, що сталося. Ми виїхали з Чернігова 19-го, ні, да, 19 березня і приїхали до Вінниці ввечері. Ні, я вас обманюю, 18-го. 18 березня ми виїхали, і 19-го ввечері ми приїхали до Вінниці. От, значить, поки ми були в Вінниці, в нас вже пару людей вийшли на роботу. Нам подзвонили з цієї роботи, кажуть, не хочете повернутися в Чернігів і продовжити працювати? Ми такі, да, їдемо додому, їдемо в своє місто. Ми повернулися на роботу. Був там тільки оцінщик Катя, дівчинка, котра потім стала моїм начальником, але це пізніше. Вийшла я, вийшла мама, ще декілька дівчаток. Взагалі було дуже мало людей, але потім згодом вже почали набирати більше, тому що вже розуміли, що там, в принципі, можна. Вже не так страшно. Хоча ніхто не знає, що буде завтра. Тому казати так, що вже не так страшно, ну. Так от. <clears throat> Почали виходити дівчатка, вийшла ще одна оцінщиця жіночого одягу, і згодом вона каже, що вона йде в декрет. Треба на це місце іншу людинку. Мене кличуть до кабінету, де зазвичай збори відбуваються там начальників. <laughs> Вони там щось обговорюють, наприклад, план на тиждень чи щось таке. І мене кличуть в цей кабінет і кажуть, не хочеш спробуватися на посаду оцінщика жіночого одягу? Я така, ну, блін, можна? Чому б ні?
Я працюю, ну, я перейшла на оцінщика і тепер працюю оцінщиком жіночого одягу. Попрацювала я, значить, десь 1,5 року, можливо, десь 2 роки я попрацювала оцінщиком. І в мене почалось вигорання на роботі. Я тепер знаю, як це взагалі відбувається, що це взагалі таке, і я це пройшла, скажімо так. Я не хотіла ходити на роботу. Я от реально, я не знаю, це такий був період, коли думаєш, блін, як це просто дістало. Але ти не можеш нічого зробити, тому що знайти нормальну роботу з нормальною зарплатнею доволі таки складно, хочу вам сказати, коли ти дивишся робота UA чи щось таке, і зарплатню в 10 тисяч гривень, думаєш, блін, ну якось малувато, да? Тому я чекала, не знаю, чого я чекала, я терпіла, плакала, що тільки взагалі там не було. Тому, знаєте, таким, не то, що поштовхом, коротше, через деякий час моя начальниця Катя каже, що вона звільняється з роботи, вона знайшла іншу роботу, їй запропонували, вона вже хоче піти звідси. Я така, блін, може не треба, може ти залишишся. Ну, на кого ти нас залишаєш? Ну, дійсно, людина, котра там вирішувала якісь питання, ходила вона в кабінет, там, питала, як зробити то, як зробити то. В неї так був якось поставлена робота, що вона, в принципі, знала, що робити, як робити так, щоб це було швидше, було правильніше. В деяких моментах я була, звичайно, не згодна, але хто я така, щоб що казати, тому що я підпорядковувалась цій людині. І тому <laughs> я, чесно, я дуже сильно засмутилася цією новиною. Але ще більше я засмутилася тим, що до мене ставлять іншу людину. Я не знаю, я звикла просто до однієї, а тут мені кажуть, що буде інша. Чесно, в мене була чуйка, що ми з нею не подружимося. Ну от, чуйка в мене така була, розумієте, а що мене закладає ніс?
От була чуйка і все. Можливо, я собі просто так накрутила, і мені так здається, я вже не знаю, чесно. Але згодом дівчата інші теж почали помічати, що щось не то. От. Ну, що ж, працюємо, якось допрацюємо. І потім ще одна дівчинка, котра працює на оцінці дитячого одягу, аксесуарів, білизни, вона каже, що вона йде в декрет. І треба на місце мене когось садити. Казали, що будуть шукати людину. Спочатку наче знайшли дівчинку, але вона відмовилась, каже, не моє, я не хочу працювати там, де мені не подобається. Тому, типу, ні, я відмовлюсь. А залишається тиждень, ніхто нікого не шукає, і, відповідно, в кабінеті кажуть, ну що ж, ти навчишся. Та я то навчуся. Але зарплатню мені ніхто не підняв. Те, що обов'язків в мене стало більше, ну, це, мабуть, нікого не цікавило. Ти ж справляєшся, так нащо тобі там щось, да? Ну, і настав той день, коли мені подзвонили і кажуть, є така вакансія, не хочеш спробуватися? Я не думаючи, от реально не думаючи, давайте. От давай. От я вирішила для себе, що да, я хочу піти. Я хочу піти з цієї роботи. Я в цей же день, це була п'ятниця, я в цей же день підійшла до своєї начальниці, іншої, і кажу, я буду звільнятися. Вона так на мене, що? Ти от зараз серйозно? Ти ж стільки роботи робиш, а хто воно все буде це робити? А що воно буде далі? Я кажу, ну, я прийняла таке рішення, я хочу звільнитися. І ми, поговоривши з Ірою, це начальниця моя, вирішили, що найголовнішій ми будемо говорити не в п'ятницю, а в понеділок. Тому що, щоб не шокувати перед вихідними. Ми так подумали просто, що краще буде в понеділок сказати, щоб людинка потім не думала собі всі вихідні про те, кого на місце мене ставити. Приходить понеділок. Іра каже, ти не передумала? Я така, та ні. Я вже вирішила для себе 100%, що я звільнюся, бо я вже, що кажу, я вже не можу. І знаєте, в цей момент, коли Іра пішла говорити в понеділок найголовнішій. Чесно, я трошки переживала. От не знаю, чомусь такий був мандраж легкий, що вона зараз прийде і скаже, ти чо, взагалі чи що? Але такого не було. Іра виходить з кабінету, каже, ну, нам сказали окей. Ну, типу, звільняйся. Тільки, якщо можеш, відпрацюй 2 тижні. І в цей момент мені дійсно стало прикро, що людей тут, ну, не то, щоб не цінять, вони якось так відносяться, типу, ну, йдеш так йди. Ну, нічого, знайдемо на твоє місце когось іншого. Але мене засмутило, знаєте що, коли інші люди від нас йшли, їм пропонували якусь альтернативу, там, чи якусь іншу посаду, чи, там, наприклад, трошки підняти заробітну плату, чи щось таке. Ну, тобто якось мотивували людей, щоб вони могли залишитися чи ще подумати. А тут сказали окей, добре, якщо ви не цінуєте своїх робітників, якщо ви не цінуєте роботу, котру вони роблять, мені навіть буде простіше звідси піти, от правда. Я просто переживала, що, блін, а якщо почну зараз щось мені там, типу, вмовляти чи щось, а тут спокійно. Ну, добре, мені же простіше буде. І вівторок я пішла тільки на співбесіду. Тобто я вже сказала, що звільняюся, але співбесіди в мене не було. І я тільки у вівторок пішла на співбесіду. Мені розказали мої обов'язки. Ми поговорили. Як на мене, непогано все пройшло. <laughs> Не знаю, як там відреагували на мене інші люди, але для мене все було добре. Ми поговорили, я щаслива, виходжу. На моє місце знайшли одразу людинку, подзвонили дівчинці, котра звільнилася, Катя, і вона вийшла. Тільки їй сказали, що вона на тимчасово, ну, аби підпрацювати, а потім знайдемо людинку. Ну, Катя погодилась, типу, все одно зараз сиджу без роботи вдома. Тому, да. Значить, працюємо ми тиждень, навіть не так, не тиждень. Попрацювали ми 4 дні разом з нею. І пройшов тиждень. <laughs> Зараз я вас заплутала, да? Вівторок вийшла Катя, ми з нею попрацювали 4 дні, і потім в нас вихідні почалися. В понеділок виходить дівчинка, з котрою я працюю, з котрою я думала, що не подружуся, і ми дійсно не подружилися. Вона дізнається, що я звільняюся, що повертається Катя, і в цей же день вона підходить до Іри і каже, я звільняюся.
Типу, чого? Ну, тому що. Мені ця дівчинка нічого не сказала причини свого покидання роботи. Тому я вже нікого не вмовляю, ну, не буду я випитувати, правильно, але я знаю, чому вона звільнилася. Ну, то таке вже діло, не про неї. І, значить, я вже їздила на роботу нову, попрацювати з новою програмою. І тепер ми плавно перейшли до того, з ким я буду працювати. Да? Я їздила в цю п'ятницю віддавати документи для того, щоб мене офіційно оформлювали на роботу. І я там писала посаду. І я вам можу точно прям назвати свою посаду. Моя посада називається менеджер з транспортно-експедиторської діяльності, група транспортної логістики. Ось така у мене професія буде. Це робота з програмами 1С, ТМС. Це вибудовування маршрутів для водіїв, для експедиторів. Це доволі цікава робота. Зовсім інша діяльність для мене. От зовсім нове, я в цьому не варилася, я взагалі нічого не знаю про це. Але я якось в суботу їздила вже попрацювати. І, знаєте, це таке відчуття було дивне, коли я вже в останній день, коли допрацьовувала тут, в останній день ввечері я вже розумію, що залишилося 2 хвилинки до кінця роботи, до мене вже почали підходити дівчата, прощатися, типу, бажати успіхів, що все вийде, не переживай і так далі. І в цей момент я розплакалась. Мої помічниці теж, я просто бачила сльози на очах. Я кажу, все у вас буде добре, все в мене буде добре. Я вам буду дзвонити, я вам буду писати. Ну, тобто, буду підтримувати зв'язок, тим паче з деякими з дівчат я дуже добре спілкувалася і навіть з деякими я спілкуюся до сих пір. Мене на цій роботі звела доля з дівчинкою, з котрою я до сих пір спілкуюся. Вона взагалі в іншому місті, вона звільнилася, вона переїхала, вона зараз в Одесі, <laughs> а я тут. От ми списуємось кожен день, тому ця робота мені подарувала подругу, деякі знайомства. Ну, було багато хорошого, було немало поганого, але ці 4 роки, ну, блін.
Коли я просто йшла, я думаю, ну все. Ця історія з цією роботою закінчена. Я перегортаю сторінку і починаю писати нову на іншій роботі, з іншими людьми. Подивимось, що воно буде далі. І хочу сказати, що мій перехід з однієї роботи на іншу — це був імпульсивний все ж таки крок. Да. Я якось навіть не подумала взагалі ні про що, я просто погодилася. Так вийшло. Так склалися обставини. Я маю надію, що все буде добре, що я впораюся з усіма обов'язками, я все зрозумію, і все буде гаразд. З приводу графіка роботи, на цій роботі я працювала з 8 до 5. Тут я працюю поки що з 10 ранку і до останньої машини. Це може бути в будь-який час, як і о 6, так і о 7, так і о 8, але загалом десь до 7, там, до пів сьомої точно. От. І з часом трошки графік буде змінюватися. Там мені сказали, що десь через місяць на 11 можеш приїжджати. Потім ще через місяць на 12, наприклад, приїжджати. Там десь можеш вдома попрацювати, мені видадуть ноутбук. От якраз в понеділок повинні будуть мені видати ноутбук, з яким я буду їздити туди-сюди. Так що, що можу сказати? Все, що не робиться, все до кращого. От, треба рухатися далі, треба пробувати себе в чомусь новому. Ох, якось так. Я маю надію, що я вам трошечки більше відкрилася. І мене так питали, тому я по секрету вам розповім. Не буду казати цифр, але мене питали, чи більше заробітня плата. <laughs> Трошечки, да. От, так що, якось так. У мене вже встиг охолонути мій чай, тому що я майже розмовляла повністю з вами постійно, от, не відволікаючись на чайок. Так що, отакі справи. Нова сторінка почалася. <laughs> І я безмежно цьому рада. Мене переповнюють позитивні емоції, в мене з'явилася якась свобода. От правда, я просто розумію, що <laughs> Я вже розумію, що я зможу зранку сходити по своїм справам, що я можу зробити щось, наприклад, от, коли в нас почався сезон розсади, що нам потрібно було купувати, да, там їхати кудись. На вихідних ми одразу їдемо в село. Тим паче, що автомобіля в нас не було, хрещена з нами не їздила, треба, тобто, заздалегідь купувати, наприклад, в п'ятницю, а ввечері що я? Ну, після роботи, да? А от тепер я вже зможу сама поїхати, купити щось, я зможу сама там щось зробити. Мені це розв'язало руки. Так що все чудово, я вважаю. Блін, стільки думок в голові, вони всі так от в переміжку, що я не можу навіть якось вибудувати, та, скажімо так, ланцюжок, по якому я буду йти. От реально так от все. Хаос такий зараз в голові, але мені це подобається. От. Так що все буде гаразд. Я не йду фарбувати нігті. От. Я йду будувати маршрути для людей, які будуть розвозити продукцію. Тож, якось так. Всім дякую тим, хто додивився це відео до кінця, хто підписався, хто поставив лайк, написав коментар. Всім вам дуже дякую. Щиро дякую за привітання. Буду я тоді з вами прощатися. Всім пока-пока. До нових відео. Побачимось вже зовсім скоро. Бувайте!